Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенда Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу ще трошки поговорити про переваги у підготовці елітних спортовців. І посилаюся я на досвід дуже відомого спортового психолога і відомого коуча елітних спортсменів Янне Мортенсен. Вона з Данії, і вона робила дослідження при університеті Копенгагену. Отже, що вона розповідає? Вона розповідає, що дуже часто до неї звертаються батьки підлітків, дуже обдарованих, талановитих спортовців, які або вже є у національній збірній, або хочуть війти у цю збірну. І саме вона займається тим, щоб підготувати спортовця до чемпіонатів Європи, світу, Олімпійських і Паралімпійських ігор. Ось, тобто в неї дуже великий досвід підготовки саме елітних спортовців. Що вона каже? Коли звертаються до неї батьки, то вони не кажуть ні про що інше, окрім результатів. Що дитина виграла, що не виграла, які цілі вони ставлять перед собою, про які цілі досягнення у спорті дитина, там, підліток мріє і так далі. Вона каже, що вона то готує елітних спортовців, вона то готує до найвищих п'єдесталів і успішно готує. Але для того, щоб підготувати до найвищих результатів в елітному спорті, вона орієнтує їх не на п'єдестали, не на перші місця і не на золоті медалі. Вона каже про те, що коли вона чує, про що розмовляють між собою батьки, коли вона трішечки кудись там відходить в сторону, так, і чує, про що розмовляють батьки спортовців-підлітків, вона розуміє, що це контрпродуктивно, тому що вони не розмовляють про них як про людей, вони не розмовляють про них як про їхні цінності, як людей. Ким вони хочуть стати? Як в англійській мові є who are you and what are you? Who are you – це хто ти по факту, от хто ти як людина, <laughs> як тебе звати. А what are you – це твоя професія, це твій рід діяльності, це те, чого ти досяг. Так от все крутиться навколо того what are you, що є ти, ну якщо дослівно прикладати, хто є ти і що є ти. Так от вона каже, там все крутиться навколо що є ти. І вона вважає, як дослідник таких видатних результатів, елітних спортовців, що це абсолютно контрпродуктивно і з боку батьків, і з боку елітних спортовців. Отже, що вона рекомендує? Вона каже, що для неї є три такі базові запитання до майбутнього елітного спортовця. Які твої базові цінності, за якими ти хочеш жити? Тобто не я будь-якою ціною зараз просто уб'юся в хлам, <laughs> але стану олімпійським чемпіоном. Пам'ятаєте, ми колись говорили про мотивацію, спортову мотивацію за пірамідою Маслоу. І я вам казала, що оце витискання себе всього, чого тільки завгодно заради найвищої якоїсь нагороди, це ми вже заходимо на найвищу ланку, найвищий поверх піраміди Маслоу, це самоактуалізація. Так ось вона каже, що це неправильно. Вона також каже, що це неправильно. Чому? Тому що чого я хочу досягнути? Не що я, не чим я хочу стати, а хто я є, які мої базові цінності. Треба заповнити оцей проміжок до самоактуалізації, за якими ти хочеш жити. От те, що вона запитує молодих юних спортовців, які, наприклад, ще є, тільки заходять в національні збірні, наприклад. Далі вона, коли вона визначається зі спортовцями, які в них базові цінності по життю, вона каже, як ці базові цінності виглядають на практиці. Розкажи мені, як ці базові цінності виглядають в дії. Це про що? В повсякденному життю. Що це за базові цінності? Що це за дії? Ось вони визначаються зі спортовцем, що це за дії. І потім вона навчає їх жити і діяти, я підглядаю трошки в конспектик, жити і діяти згідно з цими цінностями, навіть коли дуже важко в житті і спорті. І особливо, коли дуже важко в житті і спорті. Тобто, коли дуже важко, ми не поступаємося цінностями. Тому що тоді ми така міцна, дуже стійка особистість, мені хочеться сказати, структура, <laughs> яка не зламається від того, що вона не досягне в якомусь турнірі першого місця, розумієте? Її не приїде мовним катком програш.
Тому що, ну, в тій програмі там, від NFHS, де я навчалася, наприклад, там все подавалося з тим таким гаслом, що життя має бути у спорті, життя має бути поза спортом, і життя нормально має бути після спорту. Не депресія і потім алкоголізація, як дуже часто буває, навіть не то, що у елітних, найелітніших спортсменів, тобто у призерів Олімпійських ігор, у переможців золотих Олімпійських ігор. Тому що вони, наприклад, залишають спорт за якимись причинами, ну, часто за травмами, і взагалі не знають, що робити, що з собою робити. Тобто життя поза спортом немає. Так от в нормальному <laughs> розкладі має бути життя і в спорті, і поза спортом, і після спорту. Вона такий приклад наводила, що працювала зі спортовцем, дівчинка займалася верховою їздою. І вона настільки втомилася від того, що, ну, в неї рація була на вусі, і тренер туди в цю, значить, рацію її постійно, що не так, який елемент не так зробила, що яку вправу треба по-іншому переробити і так далі. І ця спортовиця сказала: ви знаєте, я настільки вже втомилася від того, що я навіть не встигаю сама проаналізувати, що я зробила не так, як мені вже якийсь там <laughs> догоняй. Мій тренер, значить, в цю рацію каже, що я просто вже втрачаю будь-яку мотивацію взагалі займатися цим спортом далі. І вони визначили базові цінності, і виявилося, що одна з базових цінностей на тому періоді для тієї спортовиці це було те, що вона мала дослухатися до себе і першою сама оцінювати елементи, ну, там, певної вправи, яку вона робить. І тільки після того вона дослухається або не дослухається до свого тренера. І якщо тренер не дозволяє їй, значить, <laughs> впроваджувати в життя оцю свою базову цінність, то значить вона змінить тренера, а не свою цінність. І вони поговорили з тренером, ну і стало полегше.
Ось. Тому, значить, <laughs> Янне Мортенсен каже, що не буває довготривалих, реальних повторюваних результатів в елітному спорті. То я від себе додам, ще особливо без депресії потім, без депресії і без упадання в якісь жахливі наслідки, без того, щоби не пробудувати свій власний ціннісний каркас. Якщо є власний ціннісний каркас, то тебе не зруйнує будь-яка невдача, будь-який програш і так далі. Ти потренувався і ти йдеш на чемпіонат показати все найкраще, на що ти зараз здібний. Не зайняти тільки перше місце, а якщо ти або там друге, або третє, якщо ти не став призером, то зараз, значить, <laughs> життя переїде тебе катком. Ні. Ти тренувався і ти йдеш показувати свої найкращі здібності. Ні, значить ні. Не виграв, значить не виграв. Живемо далі. <laughs> Тому що життя є у спорті, поза спортом і після спорту. І без спорту. Також має бути життя. Все, дуже дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!